Обігрівати школу тирсою. У Кам'янецькому ліцеї учні разом із вчителями реалізують екологічний проєкт, який полягає у виготовленні паливних брикетів.
Оскільки в нас дуже потужний і гарний екологічний напрям, тому це нам дуже близьке, і ми думали, як би це максимально зробити так, аби навчити на практиці дітей дійсно економити про те, про що ми всі говоримо. Ми взяли у 2019 році в цьому проєкті участь. Було учасників 270 учасників по всій Україні. Переможцями у фінал вийшли 25 учасників і тільки 10 отримали кошти. Це сума невелика, 10 тисяч гривень отримали, але вдалося нам реалізувати цей проект.
Під цех, де виготовляють брикети, облаштували підвальне приміщення. Місцеве підприємство безоплатно надає тирсу, папір приносять діти або ж використовують шкільні відходи.
Взагалі у школі ми дізналися про таку технологію, коли почали сортувати сміття. У нас почало залишатися багато паперу, і ми стали мислити про те, що би можна було з ним зробити. Виготовлення такого пресу і таких брикетів – це безумовно зменшує використання деревної породи, особливо у маленьких домогосподарствах. Це є цікавий досвід для учнів, тому що вони економлять енергію, вони більше бережуть тепло і цінують його більше.
Хоч розробляли і реалізували цей проєкт старшокласники, естафету вже прийняли школярі, які нині навчаються у 9 класі. Виготовляють брикети переважно у позакласний час або на уроках трудового навчання. Увесь процес відбувається під наглядом вчителя.
Беремо 50 на 50%, кидаємо у відро. Спочатку папір пів відра і далі тирси пів відра. Беремо воду, заливаємо у друге відро, перемішуємо це все перфоратором.
Нічого такого складного. Один робить, другий крутить, третій замішує. Потім все випресовуємо, ставимо готові брикети на свої міста.
Ну, після цього, як ми їх вийняли з пресу, ми можемо піти їх, ну, поставити сушити.
Для того, щоб він повністю висох, потрібна доба. При спалюванні такий один брикет замінює 2-3 дерев'яні поліна.
Ми не претендуємо на якісь промислові об'єми. Наша мета – навчити дітей цьому. Кожен з них, трошки виготовляючи ці брикети тут, можуть задуматися і подумати, як би це зробити вдома. Ну і вдома вже можна однозначно економити на опаленні. Так? Тобто не закуповуючи деревину, а тим самим не вирізаючи, я розумію, навіть мова йде про санітарну виробку, але тим не менше, от економлячи, можна раціонально використовувати саме от такий продукт.
Екологічний проєкт у школі планують розвивати і надалі, адже подібні ініціативи, зі слів директора школи, це ще одна можливість виховувати екосвідомість учнів.